Батько Софії Миколенко зник безвісти під час боїв. Каже, у центр прийшла здати Д Н К-тест, аби пришвидшити його пошук.
Даної особи, і якщо е, у нас є зразок,
Такий аналіз вона здає вдруге.
Потрібен додатковий зразок для призначення молекулярно-генетичної експертизи.
На результати цього дослідження доведеться чекати до двох місяців. Водночас їй проводять і експрес-тест. Його зазвичай використовують для ідентифікації загиблих, розповідає криміналіст слідчого управління Олександр Білецький.
якщо в даному генетичному аналізаторі наявний також зразок особи або, ну, тіла, з яким ми порівнюємо, нам воно видасть співпадіння.
Дослідження проводять ось в цій лабораторії. Кожен такий аплікатор, куди збирають зразки слини, має Q R-код з інформацією про людину.
Всередину даної системи поміщається картридж, та на протязі дев'яноста хвилин у нас система Ен Ді шість С дає результати по встановленню Д Н К профілю.
Відвідувачка центру Жанна Яремака говорить, її чоловік у російському полоні. Туди потрапив цьогоріч в березні на Сумському напрямку.
Як тільки ми дізналися про полон, ми побігли в Т Ц К. В Т Ц К нам дали алгоритм дій. По цьому алгоритму ми робили все. В одному із пунктів був центр поліції, в який треба було прийти, написати заяву про те, що він зник, і здати Д Н К-тест. Д Н К-тест давали батьки мого чоловіка, тому що в нас спільних дітей немає.
Сьогодні жінка прийшла до центру, аби дізнатись, як просувається розслідування.
Розумієш, що кожна бумажка, кожне твоє звернення, воно, воно йде на користь йому, щоб зробити поскоріше, підтвердити полон, щоб швидше попасти на обмін. Зараз в мене все зроблено абсолютно по моєму чоловіку. І на даний час, що я можу, це тільки чекати, виходити на акцію «Повернись живим».
У центрі розшукують людей, які зникли безвісти на території ведення бойових дій. Після отриманої заяви слідчі починають пошук. Утім, цей процес тривалий і може зайняти не один місяць, пояснює представник центру Олександр Мазур.
Коли надходить повідомлення, людина ще взагалі нічого не знає, просто втратила зв'язок. Поліція так само про це не знає. Про це може знати щось військова частина. Але зазвичай військова частина говорить тільки про те, що втрачено зв'язок із бійцем, який перебував на виконанні бойового завдання. Поліція здійснює пошук по трьом основним напрямкам. Це полон, це ідентифікація загиблих і це ідентифікація осіб, які доставлені до медичних закладів у стані, який не дозволяє повідомити про себе.
Каже, цей центр працює з червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми в перші ж дні відбираємо, встановлюємо близьких родичів, і в них відбираються не менше двох зразків від різних людей, для того, щоб мати можливість різними способами підтверджувати особу, ідентифікувати. Намагаємося наповнити базу для того, щоб не тільки ми знали, наприклад, а й інші колеги, відкривши в інших підрозділах, бачили, яка є проведена робота, щоб мати можливість комунікувати з людьми і пояснювати, що зроблено.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.